Рівняй! Струнко! Рівняння до середини. Товаришу генерал армії, учасники АТО з нагоди відкриття пам'ятного знаку вишикані. Військовий комісар підполковник Орел.
Вітаю захисників вітчизни!
України. Тим хлопцям, які в тяжку хвилину стали на захист суверенітету, незалежності нашої держави. Саме завдяки їхньому героїзму, мужності не вдалося пустити щупальці сепаратизму на Україну. Перш за все, це генерал армії Кузьмук Олександр Іванович. Прошу привітати. Заступник обласного військового комісара Захарченко Олег Анатолійович. Народний депутат України сьомого скликання Даценко Леонід Миколайович. Голова спілки учасників АТО Святошинського району міста Києва Зінченко Сергій Михайлович. Ну і е, присутній також е, міський голова, голова районної державної адміністрації, голова районної ради. Належить Олександру Івановичу Кузьмуку. Я сьогодні сказав би канівчанину. Він дійсно в Каневі багато допомагає і робить. Саме завдяки його праці ми маємо музей військової техніки під відкритим небом. Сьогодні матимемо цей знак. Маса добрих речей, які робляться, це по військово-патріотичному вихованню молоді. Я скажу так, що Олександр Іванович, коли ми робили пам'ятник, оцей пам'ятний знак, кожного дня цікавився, в якому стані, схвалював ідею, місце і все інше. Я вважаю, що цей пам'ятний знак буде для кожного канівчанина святим. І люди приходять сюди будуть і в радості, і в горі, щоб схилити голову перед тими хлопцями, які відстояли суверенітет України.
Служу українському народу.
В цей день не може бути слів привітань. Можуть бути тільки слова вдячності, слова пам'яті і слова скорботи. Півтора року, як Україна у війні. Ворог, як і в сорок першому, коварно розв'язав агресію. В той час, коли в Україні не було ні влади, коли економіка і промисловість розвалена, а країну розривають внутрішні протиріччя. І замість того, щоб по-сусідськи допомогти, на нас напали. Але бліцкрига не відбулось. І як він мріяв дійти до Дуная, не спромігся. Тому що помилилась їх розвідка, їх аналітики. На захист став весь народ. І той народ, який в школах діти плетуть маскировочні сети, літні люди віддають все, а справжні чоловіки встали, взяли зброю і встали на захист, він непереможен. І не буде на перемо-, переможений ніколи. Да, нас можна побити, но на коли-, на коліна поставити і загнати в рабство в цьому світі не дано нікому.
Дві тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять наших синів не повернулись із бою. Тисяча двадцять один поранений. Двісті вісім зникли безвісті. Я вже не знаю таку родину, яка не оплакувала своїх рідних, близьких, друзів, сусідів. Це горе прийшло в нашу державу. І ніхто, крім нас, її не врятує. І ніхто, крім нас, наших українських людей, не захистить.
Медаллю «Незалежність України» нагороджується старший солдат Клочок. Солдат Павленко. Старший солдат Герман.
Дуже, дуже. Да. Ну, желательно, да.
Старшина Несененко.
На пушку слышно, понимаешь? Да?
Молодший сержант Гордий. Старший солдат Юрченко.
Служу народу України!
Лейтенант Шевчик.
Служу народу України!
Молодший сержант Очеретяний.
Дякую, дякую.
Служу народу України.
Солдат Литвин. Солдат Кавун. Солдат Мізін.
Служу народу України.
Старший солдат Голдиш. Солдат Анікієнко.
Слава Україні!
Старший солдат Авраменко. Солдат Сімперович.
Служу народу України!
Шановна громада міста, товариші генерал армії, товариші учасники АТО, мешканці міста, ветерани. Хочу передати вам слова безмірної вдячності від воїнів Черкаського гарнізону за те, що ви робите стосовно пам'яті і патріотичного виховання нашої молоді. Важко додати до тих слів, що сказав генерал армії України Олександр Іванович Кузьмук, але хочу підтвердити його слова як заступник обласного військового комісара щодо канівчан. За шість черг мобілізації жодного невиконання планового завдання з Канівського району не було. Більшість справжніх захисників, справжніх чоловіків прийшли в військовий комісаріат не за повісткою, прийшли як добровольці, пішли захищати Україну. Майже сто п'ятдесят вже повернулися додому, виконавши свій обов'язок. Вони стоять зараз тут представниками в строю.
Багато хто з них нагороджений бойовими орденами. І правильно сказав генерал армії України. Сьогодні ви їх повинні носити, показувати. І держава повинна вами пишатися, і вона пишається вами.
Україні! Шановна українська канівська громада, сьогодні цей пам'ятний знак об'єднує українську історію, українську націю. Це пам'ятний знак всім борцям за волю і незалежність України. Саме таким героям, які віддали своє життя за всі століття боротьби українців за свою незалежну соборну державу, і героям, які сьогодні захищають від путінської фашистської Росії нашу славну Україну, я присвятив свій вірш. Серед зневіри, розпачу, плачів залишиться хоча б єдиний воїн, той янгол з автоматом на плечі, що встане і піде до бою. Він скаже: хто за Україну, всі мусять бути тут. Нам треба зупинити лавину, і ми здолаємо ту орду. Приходить день, приходить час, коли вітчизна вище Бога. Нам є за що піднять меча, нам є боротися за кого. Забудь печалі, кинь плачі, життя одвічне поле бою. І янгел, і янгели з автоматом на плечі, подай йому набої. Слава героям, які загинули за незалежність України! Слава нашій українській громаді! Слава Україні!
Всім побратимам, всім, всій громаді і вручити ці подяки.
Подякою Канівської спілки учасників АТО висловлюємо щиру вдячність Кузьмуку Олександру Івановичу за безпосередню підтримку та сприяння у виготовленні, встановленні у місті Каневі пам'ятника, присвяченого захисникам України. Лаврентьєвій Ріті Юрівні за безпосередню підтримку та сприяння у виготовленні і встановленні в місті пам'ятника, присвяченого захисникам України. Такою ж подякою нагороджується перший заступник міського голови Василь Васильович Коломієць.
Міщенко Сергій Васильович. Горохов Роман. Подякою нагороджується Віталій Миколайович Прокопець за підтримку та мужність, проявлені під час волонтерських рейдів на схід України. Нагороджується Леонід Миколайович Даценко. Голова райдержадміністрації Сергій Михайлович Дубинець. Олександр Васильович Корнієнко за безпосередню підтримку та різнопланову допомогу, що надавалася учасників, учасникам АТО та спілці. Подякою нагороджується Олена Анатоліївна Бабіч за професіоналізм, високу художню майстерність, проявлену під час виготовлення пам'ятника, присвяченого захисникам України.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немощі наші імені Твого ради. Воїнам АТО Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа.
України.
чотириста канівчан було призвано під час, більше ніж чотириста канівчан під час шести хвиль мобілізації було призвано до лав Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії. Більше ста п'ятдесяти вже повернулись, виконавши свій обов'язок в зоні проведення антитерористичної операції. Багато з них отримали бойові нагороди. Хочу підкреслити те, що з Канівщини дуже багато хлопців не стали чекати повісток, вони добровольцями приходили до військового комісаріату, отримували відповідні документи і йшли у військові частини на захист батьківщини.
Двоє канівчан пройшли все, все пекло ворожого полону, але залишились вірними військовій присязі. Це солдати Болдиш і Анікієнка. На жаль, маємо і втрати. Чотири чоловіки з району не повернулися. Це старший сержант Мороз, молодший сержант Петрушенко, молодший сержант Чупілка, кіборг-захисник Донецького аеропорту, він там в аеропорті, в аеропорту і загинув. І солдат Перцев. Обов'язок зараз тих хлопців, які повернулися із зони АТО, це займатися військово-патріотичним вихованням, готувати нашу молодь до захисту, в першу чергу це до захисту своєї родини, своєї Канівщини, України, щоб жоден ворог більше навіть не міг зазіхати на жоден метр нашої землі. Нам, як кажуть, була така пісня, чужої землі нам не потрібно, але і своєї ми сантиметра не віддамо.